Позавчора Путін в своєму посланні знову схопився з ядерну палицю, погрожував світу ядерною зброєю, знищенням цивілізації і так далі, і так далі, і так далі. Все по кремлівським підручникам залякування. Весь світ, усі лідери світові не схилили голову, не перелякалися. Твердо і спокійно зрозуміли, перше, Росію будуть стримувати і жорстко. Ядерне стримування, протиповітряне стримування, війська НАТО, особливо авіація НАТО, підняті в повітря на посилені бойові чергування. І друге, зроблені остаточні висновки і президентом Макроном, і президентом США Байденом, і прем'єр-міністром Британії, і усіма світовими лідерами посилювати збройні сили, виготовляти більше високоточної сучасної зброї та більше допомагати Збройним силам України. І ще одне. Китай теж не спить і зрозумів, що ядерне стримування Росії також для них важливо. Вони не хочуть, щоб китайська цивілізація